Як дизайнеру зрозуміти бізнес клієнта? По-перше, щоб зрозуміти бізнес, потрібно проаналізувати його предметну область. Знаходити інформацію про бізнес та аналізувати її можна в тій самій Вікіпедії, оскільки на ній зібрані структуровані знання, описи, назви, фрази, які використовуються бізнесом тощо. По-друге, щоб зрозуміти бізнес, потрібно проаналізувати користувачів, для яких бізнес буде працювати, які їхні потреби, проблематики, задачі буде вирішувати. Та по-третє, ніхто не знає бізнес краще, ніж його власник чи засновник. Іншими словами, потрібно провести брифінг, інтерв'ю з власником бізнесу та поставити йому релевантні питання. Також можна спілкуватися з зацікавленими сторонами. Також на завершення хочу додати, що бізнес можна аналізувати на сторонніх сервісах чи веб-сайтах, читати відгуки про бізнес як позитивні, так і негативні, читати, з якими проблематиками зверталися до бізнесу, читати, якими способами бізнес вирішував ці проблематики тощо. Ось такі чотири способи аналізу бізнесу. Сподіваюся, вони були корисними для вас.